Так, придбали млин для зерна, зернодробилку. І Валера тепер у нас...
Добитчик каші пшеничної.
Ні, як оце ця людина називається, яка на млині працює?
Млинар.
Не знаю. Ну, в общем, взагалі-то.
По-русски мельник.
Мельник, да. А українською як буде?
А як?
Нам...
Не пригадаю даже.
Да. І от тепер буде курям, собакам господар крутити зерно. Тато так, тато так покруте, покруте і потім скаже, та ні, треба, напевно, електрично купувати.
Тут є такі.
<laughs>